Російські пропагандисти невдало висміяли свій же підбитий танк. Спочатку вони раділи побаченому, вирішили, що це ж їхні так звані герої вполювали жирну здобич, аж цілий німецький леопард. Потім почали глузувати, що для додаткового захисту українці начебто додумалися обкласти танк будівельною цеглою. Та коли ближче придивилися до відірваної башти, розгледіли на маркуванні знайомі літери і стало трішки невдобно.
Смотри, какая у него защита, братан. У него кирпичи защита. Что за танк? Я вот думаю, это не леопард случайно. А башня вообще не свойственная. Я не знаю таких танков у нас. Офигеть, он просто как чупа-чупс воткнулся в землю.
Это девяносто, это девяносто, я же скажу, это девяносто.
Ты думаешь? Маркировка наша, б***ь.
Это наш Т девяносто.